Діти, я рада вас привітати. Доброго ранку всім побажати. Гостей сьогодні будемо зустрічати, нашою країною з ними мандрувати. Малята, сьогодні до нас завітали Оленка та Іванко. Вони в українських нарядах. Так, вони українці, як і ми з вами. Разом з Оленкою та Іванкою будемо мандрувати нашою країною. Тож вирушаємо. Сьогодні ми познайомимось з невеликим містом Косів у Карпатах. Тут живуть майстри-гончарі, які роблять багато різного керамічного посуду та іграшок. Гончарі – це люди, які з глини і води за допомогою своїх умілих рук створюють справжні шедеври. Подивіться, які різноманітні речі вони роблять. Ці речі виготовили і розписали наші косівські майстри кераміки. Вони називаються декоративними, бо прикрашені гарними візерунками. А зараз давайте з вами розглянемо ось цю тарілочку. Подивіться, де розташований візерунок. Так, візерунок розташований по колу тарілочки та всередині. Візерунки розташовані симетрично, в певній послідовності. Давайте ще раз назвемо, які кольори використовують майстри Косова. Жовтий, зелений та коричневий. Малята, подивіться на ці елементи косівського розпису. Їх дуже багато, та вони різноманітні. Давайте назвемо деяких з них. Листочок, цяточки, квітка, капанка, хвилясті лінії. Сьогодні ми з вами будемо майстрами косівського розпису. Розпишемо тарілку. Давайте роздивимося зразок. Діти, фарби якого кольору використовують косівські майстри? Так, жовту, зелену та коричневу. Сьогодні ми будемо малювати на жовтому фоні зеленою та коричневою фарбою. В центрі нашої тарілки розташована восьмипелюсткова квітка. Пелюстки квітки зеленого та коричневого кольору. Їх ми малюємо широкою стороною пензля.
Середину квітки та крапочки між пелюстками малюємо за допомогою ватної палички. По колу нашої тарілки розташовані чотири листочки зверху, знизу, зліва та справа. Контур листочка – хвиляста лінія від листочка, внутрішнє та зовнішнє коло малюємо тонкою стороною пензля. Під час малювання кола обертаємо тарілочку по колу. А тепер, малята, пропоную вам самостійно прикрасити тарілку косівським орнаментом. Чекаю з нетерпінням ваших робіт.
Ну що, малята, чи сподобалась вам наша мандрівка? А яке місто ми з вами сьогодні відвідали? Молодці, малята, ми сьогодні з вами відвідали чарівне місто Косів. Чим же воно славиться? Молодці! Ви запам'ятали, що місто Косів славиться гончарами та їх керамічними виробами. А наступний раз ми помандруємо в інше місто нашої чарівної країни. До наступних зустрічей!